Всім хай! Сьогодні я буду втікати від містера Веселого в Roblox. Ой, дивіться, ця вчителька, яку я проходила з братом. Ой-ой, як воно стучить. Так, тепер беремо ліхтарик. Добре, ми візьмемо ліхтарик. Так, треба сюди натиснути. О! З'явилося світло і хтось кричить. Так, почекайте, я зроблю тихше. Так. До речі, як ви бачите, я тут без лиця, це капець. Треба все-таки було якесь обличчя надіти. Так, зараз ми маємо піти по слідам, чи що? Ні, воно не застрибується. Так, тут треба його перестрибнути. Я навіть сьогодні буду тікати разом з підписниками, схоже, вони по мені заходять. Так, вмикаємо. І йдемо. Так, взяли ліхтарик і побігли. О боже, <laughs> я злякалася. Так, значить, мені в іншу сторону. Так, треба йти подалі від цього монстра, від містера Фані. Зараз спробуємо пройти. Ага, воно він за мною біжить. Так, я думаю, прямо. Це сюди, напевно. Я не знаю, чесно, я просто йду куди-небудь. Так. Воно, бачите, треба йти до стрілочок. О боже, як він йде. Бідний містер Фані. Так, можна вимикати ліхтарик. Тут треба... Опа! Бачите, тут сітка, тому тут треба не впасти. Ось так ось. І ось так ось пройдіть, тому що там немає сітки. Так, ось тут треба бути дуже обережними, бо тут, типу, вони заважають вам проходити рівень. Так, тепер це типу, коли є зелене світло. О боже, ви бачите, що у вас буде, коли ти неправильно щось зробиш. Так.
Так, ось так. Так, головне зупиняйтесь, тому що це капець. О боже, я вже думала, що він мене з'їсть. Все. Я прийшла, а він вже хай робить все, що заманеться. Так, тут треба обережно перестрибувати лазери. Шукайте там, де вони найнижче, або проходьте там, де найвище. Ось моя підписниця вже мене чекає. Так, тепер сюди треба. І просять please wait, тобто, будь ласка, почекайте. Ну і що тут? Ой, бачите, тут, до речі, не повністю життя знімає, а тільки половинку. Так, я не знаю. О, все. Тепер я їду. Нарешті. Так. Опа, бачите, в ці бокси можна заходити. Так. Ідемо далі. І це Funny Game 3, типу, гра 3. Так, тепер тут нам треба ховатися, чи що? А. Та. Ну, коротше, мені часу не хватить. Так. Я буду просто тікати від нього. Ось так, він буде дуже довго то <laughs> перероблювати. Так, мені 15 секунд залишилось. Просто побіг від містера Смішного. Все, коротше, я вижила. Ура! Так, тепер я маю йти за зеленими стрілочками. Ні, вже їх нема. Так, це ми швидко спускаємось. Тут нам треба відчинити. І тепер біжимо. Так, це якийсь склад. О боже. <laughs> Так. Ідемо ще раз. Коротше, мені сюди. Так, трошки пострибаємо.
О, ура! Все, я вийшла. Ура! Так, тепер треба по драбині йти. Можете прямо повторювати все за мною. Трошки я вам поможу. Так, тут вам треба їхати. Головне не впасти. Тобто водіть дуже обережно, тому що тут лава і так далі. Якщо я не помиляюсь, то ця доріжка, скажімо, величенька. Якщо треба, зупиняйтеся. Але головне, просто не впадіть. Зробіть все можливе, щоб не впасти. Все, я доїхала. І тачка зникає. Так, це Funny Game 4. Це смішна гра 4. Ой, ненавиджу це. Не знаю, як ви, але я не дуже люблю. Ще за нами цей чувак гониться. Ой. Ну. Так, тепер старт, побігли. Я так зрозуміла, що тут для чогось бомби. На них застрибнуть вам нічого не дасть. Ну, давайте попробуємо з нею щось зробити, з тією бомбою. О! Я зрозуміла, як це робиться. Ура! Так. Так, тут ще треба переступати. Так. Угу. Коротше, користуйтеся бомбами, це дуже важливо. Да. Ось так ось, щоб його затримувати трохи, а то ви так взагалі не пройдете. Так. Все. Ура, я пройшла. Так, тепер можна ще на шифті ходити. Тут стіна. Пробуємо. Так, сюди.
Так, тут треба бути дуже обережними, бо тут вона тоненька. Опа. Так краще не ризикувати. Ідемо не по стрілочкам, а ось сюди. Коротше, краще так впасти. Зараз я пришвидшу цей момент, як я це проходжу.
Okay, let's go.
Так, все, я пройшла. Ого. Тут міст. Ой! <laughs> Нічого собі. Так, це ви не наступаєте на цих містерів Фані. Та, то вони вас жируть з потрохами. Все. Вони вас з потрохами просто з'їдять, тому краще на них не наступати. Так, відкриваємо двері. І Funny Game 5. Смішна гра 5. Ну що ж, поїхали. Так. Тут платформи падаючі. Окей. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ага, тут, типу, сині падають чи що? Ага. Я зрозуміла. Ой. А, я вижила. Ура. Так, я вижила навіть з першого разу, тому тут вам нічого не поможе. Так, тепер, напевно, на вагончик сісти треба, чи що? О, да, поїхали. Тепер чекаємо 27 секунд. О, все. Дивіться. Прикольно. Ой, дивіться, до речі, в нього також рот є. Ось. <laughs> Так. Oh my God. Oh my God. Бідний потяг. Так. Воно і фінальна гра. Мені жаль цього поїзда, якщо чесно, бідний поїзд. І давайте фінальна битва.
Опа, тепер ми маємо його вбити.
В моїх кишенях мушлі і квитки, в моїх очах завжди щось є гримером. Дорога заховала мене від усіх під три чорти. Де хто, де всі, та де там? Полонить море швидко влітку, палахне, мов квітка, скине зайвий одяг на пісок.
Ура! Я його виграла! Ой, ну і я зразу померла. О, я навіть бейдж отримала, круто. Так, ні, ну прикольно, ми боса виграли, тепер ми біжимо до кінця. Ви зразу зрозумієте, те, що вам, коротше, тут десь близько треба бігати коло виходу, щоб вам просто так, як мені, довго не бігти на кінець. О, все. Ой, ще один бейдж. Вау, і дивіться, тут тепер багато чого. Дивіться, тепер ви <coughs> можете взяти speed pad, щоб ви швидко бігали, jump pad, щоб ви так високо стрибали. І можете взяти якусь одну із цих штучок. Тільки чомусь вони не працюють. Я не знаю чому, але вони не працюють. І тепер застрибуйте куди хочете. Дивіться, опа. Бачите, тут, ну, багато чого є, тому можете користуватися. Ну що ж, всім дякую за перегляд, всім па-па!